В зв'язку з цим, то, що там борги по зарплаті, я не говорю зараз. Значить, тепер Федів. Значить, я вам даю 2 дні. 2 дні. Навести порядок в меморіальному сквері на вулиці Бандери. 2 дні. Довідка служби 080 є. 080. Вона повністю співпадає з тим, що я побачив. І візьміть собі на підмогу Кукулу. Степан Іванович. Значить, опрацюйте питання з управлінням торгівлі, оце ви троє. Але якщо Федів весь сквер стосується, то вас з Витраківським стосується того місця позаду квіткових павільйонів. Там ті квіткарі теж Федіву допомагають жити і всім нам. Тому проведіть з ними відповідну роботу, і коли пан Федів буде прибирати, узгодити час, щоб квіткарі також прибрали, і буде трактор, так? Михайло Миколайович? Так? Значить, і машина. І туди, значить, навести 2 дні. Значить, і на привокзальній теж. Ну що, я не знаю, Андрій Степанович, а що це там за халабуда? Що, там нема міліції, дільничого, немає там. Це що, ви разом з Курилів і з тими людьми житлові умови поліпшуєте певні категорії людей? Чи що? В такий спосіб. Ну то як це так? Слухайте, ну народ, ну що ви думаєте, тут діти граються? То не діти. Значить, наведіть там теж порядок, там я разом з Федівим. Значить, і взагалі по всім скверам. Вам ото по одному скверу дві оперативні наради, як поговориш, так ви зробите.
Ні, ні, то зараз приступили до
Приступили, ну я ж вам кажу, дав терміни. І, Володимир Петрович, до вас зауваження. Я їх перелічувати не буду, ви і так про них знаєте. Добре? Про певні зауваження зразу вам були надіслані Василем Йосифатовичем. Всі інші отримуєте в довідки і виконуйте. Так, про упорядкування стихійних стоянок громадського транспорту. Прошу. Пане Андрій Васильович.
Відповідно до рішення <clears throat> міськвиконкому за номером 108 від 27.04.2005 року всі відправлення приміських, міжміських, внутрішньообласних повинні здійснювати прибуття і відправку пасажирів з автостанцій по напрямках.
Насправді картина трошки інша. В зв'язку з тим, що на ринок пасажирських перевезень вийшли суб'єкти підприємницької діяльності, приватні підприємці, які мають транспортні засоби малої і середньої вмістимості. Відповідно до населеного пункту, більший населений пункт, збільшується і кількість транспортних засобів. Всі вони намагаються здійснювати довезення пасажирів до центральної частини, в результаті чого і створюються такі стихійні стоянки. Нами, відділом транспорту, також за участю Державтоінспекції, Головтрансінспекції робилися перевірки. На жаль, вони мало ефективні, тому що коли перевіряємо, складалися акти, протоколи, на другий день ці самі перевізники переїжджали в інше місце і на новому місці створювали ті самі проблеми. Значить, замовником цих перевезень є обласна державна адміністрація. Нами готувалися звернення за підписом міського голови на голову обласної державної адміністрації, його заступників, звернення по цьому факту. Ну, 16 лютого цього року у обласній державній адміністрації під головуванням першого заступника Василя Плав'юка відбулася розширена нарада за участю заступників голів райдержадміністрацій, заступників міських голів, де розглядалося питання по впорядкуванню відправлень приміських і інших маршрутів. Значить, було дано доручення всім головам райдержадміністрації подати в обласну державну адміністрацію відповідні пропозиції. Нами теж подано відповідні пропозиції у обласну державну адміністрацію. Значить, ну, на сьогоднішній день поки що результати від тих пропозицій, що ми там подали, у нас є цілий близько 20 звернень на міського голову від голів сільських рад Тисменицького, частину там з напрямку Богородчанського, які просять і надалі дозволити їм здійснювати довіз пасажирів приміських цих сіл до центральної частини міста.
У мене все.
Да, напевно, перед Білою хатою зробимо тут центральний автовокзал, розумієте? От. І на тому поставимо крапку. Так, пане Руслан? І така відповідь буде на наше звернення, на запити депутатські, на все. Тому що так, не встигли ми побувати в Тисменицькому районі, провести переговорний процес, і в тому числі відносно цього питання, як практично всі села, всі, це така, знаєте, системна гарна робота, написали звернення.
Ще пише.
І ще пишуть, ще йде, ще йде.
Скоро пошти ще є.
Всі. Аби всіх довозити прямо до Білої хати, до базару, значить, і так далі. Значить, Микола Брониславович, це питання ми не випускаємо з-під контролю.
Працюємо з областю.
От. Працюйте з областю далі, і в тому числі, що стосується Тисменицького району, безпосередньо. Тому що я ще раз говорю, тут є багато старших людей, які пам'ятають ті старі часи, коли ніхто не обурювався, що приїхав автобус на автостанцію 2, а далі треба було їхати міським транспортом. І дякували, якщо це було пізно, і шофер їхав в автобусний парк, в гараж, що десь по дорозі ще в районі вокзала міг тебе висадити. Правильно? Було ж таке? Було. А тепер кожного підвезе прямо його під базар, під магазин, під ту чи іншу установу. Але питання не в тому. Ми ж питання говорили про те, що да, там діти запізнюються на навчання, люди на роботу. Нема питань. Приїхав автобус. Але виїхав. Ну, але цього немає далі. Тому, незважаючи на всі ці звернення, тому що люди по великому рахунку навіть і не знають, ті, що підписуються під цими зверненнями, що водії вище зазначених автобусів грубо порушують умови конкурсу, грубо порушують. Тому що люди думають, що це ота міська влада заборонила взагалі в'їжджати автобусом з приміських сел. Ну неправда це. Да в'їжджайте, раді Бога. Але в'їхав, то й виїдь тим автобусом, а не блокуй вулиці, не стій, не створюй незручності нашим мешканцям і конкуренцію нашим перевізникам. Тому це питання далі тримати на контролі, от, і мене постійно інформувати. І що стосується інспекції, головтрансінспекції, також треба, щоб вона працювала. Якщо не буде, то готуйте під листа на ім'я голови ОДА за моїм підписом. Так, в кого є які питання?
Немає. Так, дякую. Значить, про хід інвентаризації земель на території міської ради. Ну, та ні, сидіть, пан Лозовий. То треба окрему нараду проводити. Причому не 20 хвилин, не 30 хвилин. Я попрошу такі важливі питання. Це в нас оперативна нарада. Там що сталося, виконання доручень і так далі. Тому подібне. Такі важливі питання, які потребують півтора-двох годин, як мінімум, обговорення, не писати. Андрій Богданович, не пишіть, сідайте.
Ну, там або роблять, або не роблять, там питання 10 хвилин.
Значить, або роблять, або не роблять. Ми...
5 хвилин.
Все скільки?
Написано 5 хвилин.
Та як за 5 хвилин? Ви що, смішні чи що?
Я кажу, що написано 5 хвилин.
Та ні, ну тому я й кажу, Василь Сапатич, про що ми говоримо? Хід інвентаризації земель на території міської ради. 5 хвилин. Все управляємо. Все управляємо у нас. Микола Олексійович, все управляємо. За допомогою багато важелів, повноважень і різноманітного чорнила. І санстанції з червоним чорнилом.
Червоним червоним, це правда.
Ну так, чекайте, ну має чоловік бути послідовним, правда? Ну, що? Так, давайте міліція і відводи міліції.
Шановний Віктор Андрійович, шановні присутні, доброго дня. Значить, 14 березня 2011 року, значить, до чергової частини надійшло 252 інформації, 246 зареєстровано в журналі реєстрації злочинів і 6 в журналі обліку інформації. Значить, з цих 246 інформацій 121 випадок кваліфіковано, подію кваліфіковано як злочини. Значить, по видах, категоріях злочинів за минулий тиждень ми мали вчинено крадіжок 35, з них 17 розкрито. Значить, пограбувань 4, 3 розкрито. Хуліганства 3, 3 з особами розкрито. Тілесних ушкоджень нанесення 6 скоєно, 4 розкрито. Виявлено наркотичних засобів 8 скоєно, 8 з особами розкрито. Значить, категорія інших злочинів 17 скоєно, 5 розкрито. Шахрайство 2, 1 розкрито. Навмисне пошкодження майна 17 випадків, 5 з яких з особами розкрито. Угон автотранспорту 1, 1 затримано, значить, розкрито. Виявлено значить, по хабарях 3 події, 3 з особами розкрито. Шахрайство по лінії економіки 11 подій, 11 з особами розкрито. Інші злочини по лінії економіки 12, 12 скоєно, 12 розкрито. І підробка грошей 3 скоєно, 3 без осіб не розкрито.
Також в період з 14 по 23 чергову частину надійшло три повідомлення про шляхотранспортні пригоди. Зафіксовано одне самогубство. Також 11 випадків 11 подій нещасних випадків. Що стосується виявлення адміністративних правопорушень, то за минулий тиждень працівниками Франківського міського відділу виявлено і притягнуто до адміністративної відповідальності 322 громадян за різні правопорушення і працівниками ВДАІ 784 значить, правопорушення виявлено і значить, 19 за порушення вимог статті 130 їзду в нетверезому стані. Значить, працівниками штабу громадських формувань, значить, прийнято участь у розкритті одного злочину, це по фальсифікованій горілки, по продажу фальсифікату. На даний час вже порушено кримінальну справу. А також за дрібне хуліганство затриманий громадянин, житель міста Болехова. Із хуліганських спонукань, значить, розбив вікно там своє. Також членами громадських формувань значить, здійснено 108 чергувань, прийнято участь в проведенні 55 рейдів, виявлено 21 правопорушення і отримано 46 звернень громадян. За минулий тиждень також в зв'язку з ситуацією по крадіжках комунального майна, також на виконання рішень попередніх нарад, значить, проводиться постійне відпрацювання міста Івано-Франківська з метою недопущення таких крадіжок. Також вчора, 21 числа, проведено тут, в 311 кабінеті, проведено нараду значить, з представниками значить, організацій, що займаються прийомом металобрухту, а також з заінтересованими, також представниками, директорами наших підприємств Теплокомуненерго, Водоекотехром, Укртелеком і так далі. Значить, де, в принципі, обговорені основні питання, що стосуються недопущення прийняття, значить, будь-яких видів комунального майна, значить, представниками і працівниками філій і, значить, цих організацій по прийому металобрухту.
Значить, також вироблено тактику, значить, що стосується повідомлення про під час виявлення значить, того чи іншого крадіжу комунального майна, повідомлення, значить, негайного, значить, і співпраці в цьому напрямку. Сьогодні зранку тут також проведено від 4 до 5 відпрацювання, значить, там, що стосується, значить, здачі, можливо, викраденого комунального майна в ранковий час, значить, представниками без певного місця проживання. Робота в цьому напрямку ведеться. У мене все.
Так. Значить, давайте таким чином. Я мав розмову з начальником вашим, Олександром Володимировичем. Значить, там деякі є нюанси. Значить, тому, Микола Олександрович, значить, з Прусиком тут є питання, що стосується крадіжок, значить, приймальних решіток і каналізаційних люків, каналізаційних проводів. Значить, це питання опрацюйте спільно. І якщо когось ще, Андрій Степанович, потрібно долучити до цієї роботи, то мені, будь ласка, доповідь.
Зрозумів.
Зрозуміло? Але має бути взаєморозуміння. Ви знаєте, про що я говорю?
Так, я знаю.
Знаєте. Все. Є в когось до міліції питання? Немає. Так. Дякую. В кого є якісь обяви, заяви? Прошу. Да.
Я би просив звернути увагу наших керівників, що вони започаткували не дуже добру практику, коли замість себе на трибуни своїх підлеглих висувають. В даному випадку це по управлінню земельних відносин. Там є два керівника. Чому немає сьогодні заступника начальника управління, який би мав відповідно доповідати питання? Ну і є інші начальники практикують, я би просив вас, Віктор Андрійович, все-таки зробити їм зауваження, щоб є керівники, вони повинні доповідати.
А не зауваження, протокольне. Якщо питання є в порядку денного оперативної наради, доповідає по цьому питанню виключно керівник структурного підрозділу. Виключно. Микола Олексійович, ви вже хочете, так?
Хочу, так.
Так, кажіть.
Віктор Андрусович, то ж скоро бризне вже сонце, та й буде тепло.
Та вже бризнуло.
І у нас на місті Франківську розквітнуть 103 кафе, де буде пиво продаватися разом з фісташками і чіпсами. Котрі і ті фісташки, і ті чіпси, вони дуже шкідливо діють на дитячий організм. Ви знаєте про те, що там хто п'є пиво? Діти. У мене така пропозиція в цьому році може трохи зменшити їх кількість і відкривати такі літні майданчики тільки біля кафе із звуженим асортиментом. Отака в мене пропозиція. Дякую.
Правильно, Микола Олексійович, правильно. Значить, там, де не відкривати, ми сконцентруємо наші зусилля разом.
В тому числі щодо виготовлення недоброякісних фісташок і чіпсів. Значить, але таке завдання і перед управлінням архітектури, і торгівлі, вони це підтвердять, я ставлю з року в рік. Тобто, щоб кожного року, особливо що стосується центральної частини міста, ми як мінімум на 2-3 майданчика чисельність зменшували. І так само було минулого року, коли, затверджуючи мережу літніх майданчиків, ми зменшили по центральній частині на 7 майданчиків кількість, яким надано дозволи. Тому ця практика буде, безумовно, впроваджуватися і далі. Особливо, і це також положення, воно буде розглядатися на засіданні виконавчого комітету на цьому тижні про облаштування літніх майданчиків. Особливо, що стосується тих, хто порушував умови договору попередні роки. Тому таким навіть ми до уваги брати не будемо і будемо просто відмовляти і демонтовувати. Так, ще є питання, прошу.
Ще два, Віктор Андрійович.
Ще два.
Та у нас не виконується жодне рішення виконкому про демонтаж малих архітектурних форм. Причому, так розумію, що ситуація ще все заплутаніше стає завдяки управлінню архітектури. Тобто вже рік минає, тобто ні рішення, ні рішення виконкому не виконується.
А що там? А що там управління архітектури плутає?
Потім виявляється, що колись був дозвіл, якась там земельна ділянка, от Микола Брониславович, голова комісії.
Ми на комісіях розглядаємо, є станом вчора ось я підписав вже на ЖКГ, адресував майданчики ці мафи, які необхідно ліквідовувати. Розглядаємо, звичайно, Віктор Андрійович, розглядаємо, тому що люди приносять документи, і власність, і землю, і, в принципі, навіть і дозвіл. Кожне рішення ми десь поправляємо потім, але з кожним хочемо розібратися.
Скажіть мені, будь ласка, от скандальний оцей об'єкт, оцей стовп на Мазепи туристичної агенції. Як він називається там?
Проїзд?
Круїз 2000. Вони мають якісь документи?
Не мають проїзду.
Не мають.
Добре.
Не мають абсолютно ніяких документів.
Вони вчора знову звернулися до секретаря.
Ну ти що написав?
Секретаря до всіх.
Ну та хай вони пишуть. Микола Брониславович, хай вони пишуть.
Демонтуємо, добре. Добре, демонтуємо. Ну, що там?
Але на засіданні виконкому розглядалося. Відхилили, відхилили. Хай пишуть.
Добре.
Ніхто не має права забороняти людям писати, але коли ти не маєш дозволу, що ти ставиш?
Ігор Андрійович, все демонтуємо.
І таких є об'єктів дуже багато.
Є у нас об'єкт, розглядаємо по рішенню. Постійно кожного тижня засідає комісія.
Значить, я хочу зазначити наступне. Ми будемо розглядати на засіданні виконавчого комітету ще не один такий проект рішення, який буде передбачати демонтаж самовільно встановлених мафів, споруд і знесення самочинно збудованих споруд. Так от, всі ці документи будуть візуватися відповідними керівниками структурних підрозділів.
Так, перевіряємо.
І якщо керівник без зауважень поставить візу, в тому числі, що стосується переліку, а потім виявиться, що там якийсь дозвіл був і так далі, тому цей керівник буде персонально відповідати за свою візу, за свій підпис. І не буде ніякого плутання, Андрій Богданович, після того.
Ми поправляємо, поправимо.
Поправляйте. Ще питання.
Ще хотілося б все ж таки, щоб <clears throat> питання до Василя Йосафатовича. Василь Йосафатович, ну неприємно, коли про працівників ЖКГ пишуть, що вони не платять за комунальні послуги. Ви як керівник, які заходи вживаєте в такому випадку?
Значить, дано термін йому тиждень часу, щоб він розрахувався. Якщо він не розрахується, буде приймати міри.
Значить, ну, знову таки, дуже цікаве питання, так? Ми там, комунальні служби нам, ті чи інші керівники структурних підрозділів подають, значить, на затвердження виконкому коригування, там, нові тарифи. Ми закликаємо мешканців платити гроші, а сам працівник комунальної сфери не платить. Причому не платить серйозні гроші. Ну що ж це таке? Значить, ти не патріот міста, ти не патріот своєї галузі. Ти є непослідовна людина. Ну, якщо є такі керівники, є такі працівники, ну пишіть заяву та йдіть в іншу структуру, в іншу галузь. Значить, і що стосується санітарного стану міста, значить, по ЖЕО я зробив детальний аналіз, по управлінню освіти, медицини, значить, я зараз не хочу робити, от, але ще раз наголошую на приведенню територій до належного санітарного стану. Це також стосується культури, незалежно від того, що завтра ми святкуємо, так? Ми сьогодні святкуємо, але офіційно завтра, ваш день. Тому на радісній цій ноті пані Ангеліна всіх запрошує сьогодні в другій годині, так, муніципальний центральний народний дім на урочистості з нагоди Дня культури. Тому вітаємо, пані Ангеліна, вашу особу, всіх працівників і всім будьте здорові.